Звісно, потім вибухають будинки і квартири, тому що, ну, треба з розумом користуватися газом. Якщо ви включите газову плиту, поставите і нічого, ну, на ній там не будете готувати, вогонь горіти не буде, газ буде йти, що буде? Те саме буде, правильно? Правильно. Тобто, якщо ми беремо газовий обігрівач і газовий балон, ну, треба якусь техніку безпеки соблюдати. Треба правильно його підключити, щоб ніде газ не травив. Треба за ним слідкувати. Ну, і якщо немає світла, немає газу, на чому готувати їсти? Якщо у вас немає там якоїсь плити дров'яної, груби, да? На чому готувати їсти? Ну, просто деяких коментарів, отакі як ваш, пані, ну, я просто не розумію. Треба з усім, до всього з розумом підходити. Тому, кому треба газові балони, газові обігрівачі, пишіть, дзвоніть і відправимо вам. Балони від 800 гривень, обігрівачі від 700 гривень, генератори, зарядні станції теж маємо. Всі контакти в шапці профілю.